В арифметичній прогресії АН невідомо, що А перше дорівнює 2,9, а друге дорівнює 2,2. Визначте найменший додатний член цієї прогресії. Тут можна за формулами, можна просто обчислювати. Я зараз покажу два способи. І спосіб, коли просто обчислювати, буде набагато легший. Ви зараз в цьому переконаєтесь. Ну, перше, що таке арифметична прогресія? Це прогресія, коли кожен наступний член послідовності збільшений на одне й те ж саме число. От давайте почнемо з цього. Знайдемо різницю D дорівнює це А друге відняти А перше. Отже, А друге в нас 2,2 відняти 2,9. Це буде мінус 0,7. АН дорівнює А перше додати, D помножити на n-1. Це у вас є формула в довідкових матеріалах. І нам потрібно визначити найменший додатний член цієї прогресії, отже, це в нас має бути менше нуля. Ми не знаємо, який саме, тому застосовуємо формулу n-ного члена і має бути він менше нуля. Підставляємо відомі значення. А перше в нас 2,9, додати d, тобто додати мінус 0,7, одразу пишемо мінус 0,7, помножити на n мінус 1 менше нуля. 2,9 пишемо без зміни, далі розкриваємо дужки. Мінус 0,7n плюс 0,7 менше нуля. Зводимо подібні доданки. 2,9 плюс 0,7, 3,6, відняти 0,7n менше нуля. Мінус 0,7n менше 3,6 переносимо і змінюємо знак на протилежний, буде мінус 3,6. Ну, а тепер ділимо на мінус 0,7. У нас буде n. Знак змінюємо на протилежний, оскільки ми ділимо на від'ємне число. Ну і мінус 3,6 поділити на мінус 0,7, мінус на мінус дасть плюс. Ділимо на десятковий дріб, переносимо кому вправо на одну цифру і будемо ділити 36 на 7. Ну, націло це не ділиться, а ділиться 35. 35 ділимо на 7, це буде 5. Так і запишемо. Дивіться, 5,1 сьома. Отже, дивіться, якщо в нас буде так, n більше за 5,1 сьому. Отже, звідси випливає, що в нас n дорівнює 5. Ціле число. Отже, а п'ята дорівнює. Так, формула в нас Ось, візьмемо ось цю частиночку. 2,9 відняти 0,7, можна навіть було спрощений вже варіант, ну добре, відняти 0,7, що множиться на n-1, а в нас 5, отже 5 замість n в нас 5, 5 відняти 1, це буде 4, дорівнює. 2,9 відняти 0,7 множимо на 4, це в нас буде 7 на 4 – 28, одну циферку відокремлюємо, 2,8. Віднімаємо, буде 0,1. Відповідь А. Зупинимось тут трішки, дивіться, якби ми тут взяли n дорівнює 6, n дорівнює 6. Якщо n дорівнює 6, то а6 дорівнює 2,9 відняти 0,7 помножити, і замість n на 6, 6 відняти 1, це буде 5. Тобто у нас виходить 2,9 відняти 7 на 5 – 35, одну цифру відокремили, буде мінус 3,5. Тобто це у нас буде від'ємне число мінус 0,6, а нам потрібно найменший додатний член цієї прогресії. Взагалі простіше тут було не по формулах, а просто додавати. Ну, навіть в нашому випадку віднімати. Дивіться, в нас А перше 2,9, наступний другий член цієї послідовності 2,2, тобто він зменшений на 0,7. Наступний нам потрібно від 2,2 відняти 0,7. Ще раз, арифметична прогресія – це послідовність, коли кожен наступний член цієї послідовності змінений на одне і те ж саме число. В нашому випадку ми маємо відняти 0,7, де дорівнює 0,7. Отже, тут у нас буде 1,5. Наступний віднімаємо від 1,5 0,7, це отримаємо 0,8. Далі 0,8 відняти 0,7, це буде 0,1. Ну і зрозуміло, що якщо ми будемо від 0,1 віднімати 0,7, ми отримаємо вже від'ємне, а нам потрібно саме найменший додатній. Відповідь 0,1. Тому інколи просто обчислення без формули, тільки розуміння математики допоможе розв'язати завдання швидше.